Всім привіт, з вами Ковальов. Усі кажуть про економічність електромобілей. Для мене економний електромобіль – це той, який споживає менше 22 кВт на 100 км, тому що в порівнянні з витратою бензинового авто я порівнював зі своїм, який споживає приблизно 9,5 літрів на 100 км. Бензину 95-го. Так от, для того, щоб електромобіль був економічніше і вигідніше, аніж бензиновий, він має споживати не більше 22 кВт на годину. Це особисто моя думка, я для себе таку психологічну планку поставив. У вас може бути ситуація трошки інша, я кажу про себе. Так от, з цим Volkswagen у мене щось не вийшло. Я катаюся добу на Volkswagen, і у мене виходить приблизно там 35-40 кВт на 100 кілометрів. Я спочатку подумав, що може це через те, що це перша електричка, яку я так ганяю, я там зі світлофорів там їду з прискоренням, так, бо їде вона дуже чудово. Але я подивився відгуки інших власників і інших блогерів, які казали, що вони прям там рвуть ту машину і в них там 18-20 кВт на 100 кілометрів. Ось я вирішив просто покататися по рідній Троєщині приблизно годину і подивіться, будь ласка, на результат. Так, і ось маємо таку статистику. В нас витрата 40 кВт на 100 кілометрів. Це я проїхав 14 кілометрів за 52 хвилини. У довгостроковому тут показує 22, але я не знаю, хто тут їздив до мене. І ось з останньої зарядки, це було 2 години тому, 45 кілометрів з витратою 35,8. Це по Києву. І щось трошки на економію воно аж ніяк не схоже. Навіть не трошки, а зовсім не схоже. Як бачите, результат вражає в лапках. Дуже хочеться вірити, що це я щось роблю не так, тому що в тому випадку, якщо всі електромобілі саме так споживають, і якщо це нормальна витрата, коли ти вмикаєш кондиціонер, музику, там, фари і не економиш, не ужимаєш себе ні в чому, а нормально, спокійно їздиш так, як цей електромобіль може їздити в рамках міста, то це так весело, так прикольно, але про економію тут не йдеться. Для того, щоб спростувати або підтвердити свої оці здогадки про витрату палива, я пошукаю ще один електромобіль, візьму його на декілька днів на тест і подивлюсь, можливо, я щось робив не так, або, можливо, Volkswagen ID4 щось видає не те. Експерименти тривають, підписуйтесь, щоб не пропустити. До зустрічі у новому відео.